Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
З того, що ми побачили із Донецька на кадрах вечірніх і вже сьогодні зранку, що можемо припустити або констатувати з приводу деталей або цілі цієї операції? Чи справді осінтери не помиляються і росіяни могли облаштовувати пункт запуску, таке собі летовище для шахедів в районі міжнародного аеропорту, колишнього в Донецьку?
Ну, давайте насправді почнемо з того, що Росія намагається облаштовувати якомога ближче е, пункти запуску шахеду для того, щоб суттєво навантажити нашу протиповітряну оборону. Тому, безумовно, треба казати про те, що не тільки там Донецьк, ще в Криму є декілька пускових майданчиків, які вони облаштували. Додатково можна розглядати і Луганський аеропорт теж як один із елементів облаштованої ділянки для того, щоб робити такі диверсійні дії. Але я би звернув більш увагу на те, що за останній час набагато більше стало ударів класу Middle Strike, тобто ми кажемо удари в трьохсоткілометровій зоні, і це е, дуже приємно, тому що це може допомагати активно вибивати логістику ворога і ломати деякі склади, які вони безпечно використовували на цій відстані. Умовно кажучи, повернення нам або надання нам можливості використовувати Storm Shadow, збільшення деяких наших власних спроможностей, спроба все ж таки переорієнтувати навіть наші діпстрайки на більш коротку дистанцію для того, щоб наносити удари. Це є позитивним моментом, тому що е, такі удари повинні відбуватися щодня. Е, ворог активно накопичив велику кількість озброєння, ворог використовує літаки, аеродроми, гелікоптери вздовж лінії бойового зіткнення, причому безнаказано. Тому треба казати про удар, саме такі удари. Чим бити по цій території? У нас ну, певна кількість озброєння є, але ж знову-таки давайте зауважимо, що треба суттєво масштабувати наші спроможності, тому що ми повинні від, гідно відповідати ворогу для того, щоб у нього навіть не було часу на перезарядку, так би мовити.
Ну і якщо ви говорите про middle strike і про застосування тих же ракетних засобів, то щодо Донецька такі свідчення є. Тобто місцеві мешканці кажуть, що саме ракети туди прилетіли. Чи є сенс якось розбиратися, які це були ракети? Бо Storm Shadow, Storm Shadow вони працюють, знаємо, і по російській вже території крилаті ракети.
Поки зарано.
В цьому випадку чи можемо ми припустити, чим саме здійснили цю операцію?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про ракету Storm Shadow, то вона насправді є тою ракетою, яка працює по точкових об'єктах з укріпленими районами. Тобто ми кажемо про те, що це, наприклад, там підземний бункер, підземні склади. Не думаю, що в Донецьку було облаштовано все прямо там підземними якимись складами, але, скоріш за все, що це завдавались удари Є перелік ракет, і там наші Нептуни, і Рута теж розроблялись, які могли бути використані. Я думаю, треба дочекатися офіційних пояснень. Знов таки, з огляду на ударну хвилю, достатньо велика кількість корисного навантаження була застосована для першого підриву.
Ну так, дуже ефектний вибух. Я думаю, що наші, скажімо так, представники командування не обійдуть увагою цю операцію. І згодом, коли настане потрібний момент і час, коментарі і роз'яснення з'являться, можливо, навіть сьогодні. Також хотілося б про інші ракетні удари поговорити, тому що, власне, з'являлися свідчення і навіть коментарі від наших військово-морських сил стосовно ударів ракетами, ну, не названими, але ми припускаємо, що це «Нептун», по об'єктах енергетики на території Росії. От, зокрема, Орловську ТЕЦ вдруге атакували вже за останні дні. Кажуть, що саме ракети атакували, про це говорять і свідки, місцеві мешканці, що ракети прилітають по ТЕЦ в місті Орел на Росії. І першу атаку коментували саме представники військово-морських сил України. Тобто ми можемо припустити, що йде мова про ракети «Нептун» або так званий, може, довгий «Нептун», як його так умовно називають, бо саме цими ракетними засобами оперують підрозділи військово-морських сил України. Чи ця гіпотеза, ну, має право на життя і чи справді «Нептун» може завдавати ударів на таку глибину?
Ну, якщо виходить повітряна сила, то, скоріше за все, застосовувалися ракети класу Storm Shadow. Якщо виходить, наприклад, морські сили або, наприклад, там сухопутні війська, то зрозуміло, що використовувалися ті засоби озброєння, які вони здебільшого використовують. Безумовно, можна казати про Нептун. Знову таки, треба не забувати про те, що перелік озброєння, який ми можемо використовувати зараз по території Російської Федерації, значно більший, якщо ми кажемо, наприклад, навіть про початок року. Тому, в принципі, можливості можуть бути різними. Але ж Нептун – це є клас ракети, який по своїх технічних характеристиках дозволяє нам працювати на таку дистанцію і точково знищувати доволі важливі для росіян об'єкти. Знову таки, давайте повернемо, що це вже не перше застосування Нептуна, і були свідчення, вже відкриті свідчення навіть з боку ворога, що застосовували саме такий тип ракет.
Ну, отже, <clears throat> цілком реально, що «Нептуни» продовжують бити вже по об'єктах російської енергетики або В П К, військово-промислового комплексу, але на території безпосередньо ворога, на території так званої Російської Федерації. Про дронові удари так само вас розпитаю, тому що наші дрони продовжують бити по доволі таки значних, великих Об'єктах, об'ємах. От, зокрема, йдемо про той же ен пе зе в Волгограді цієї ночі, або про ГРЕС, величезну електростанцію, одну з трьох найбільших на території Росії, в Костромській області, Волгореченську. І туди, якщо ми говоримо про Костромську область, напевно, що саме дрони долетіли, бо це треба облетіти Московську область, Підмосков'я, доволі така значна відстань. І в цьому випадку, наскільки дронові удари можуть бути ефективними по таких величезних об'єктах? Чи можна вивести з ладу одну з найбільших теплових електростанцій на Росії безпосередньо дроновими ударами?
Якщо прицільно бити по важливих об'єктах, то безумовно можна призвести, ну, отримати певний, певний результат. Знов таки, давайте зауважимо, що ми е, б'ємо е, по важливих об'єктах для того, щоб все ж таки розтягнути в якомусь сенсі систему протиповітряної оборони ворога. Він не може забезпечити закриття повністю всієї території. Ми бачимо активне насичення безпосередньо самої Москви і навколо Москви системи протиповітряної оборони. Тому в даному випадку, коли почнуться от саме такі удари навколо Москви, навколо там Московської області, це буде призводити до потреби передислокувати свої деякі системи протиповітряної оборони, тим самим послабивши певні регіони. Тому що основна мета – це або для того, щоб Росія відтягувала системи протиповітряної оборони з лінії бойового зіткнення, що вона насправді не робить, або відтягувала вже безпосередньо від Московської області. Але в будь-якому випадку наявні дрони з наявними технічними характеристиками можуть завдавати точкових і цікавих ударів, тому що ми бачимо це по нафтовим підприємствам, але ж умовно нафтове підприємство – це і так вибухонебезпечне, але ж знов-таки можна казати і про ТЕЦ, і про інші елементи, які можна точково вибивати в слабкі місця і отримувати ті результати, що, наприклад, будуть виведені з ладу на тривалий час даний засіб.
До таких цікавих ударів і операцій з допомогою безпілотників точно належать нещодавні удари по морському порту в районі Туапсе, Чорноморському порту Росії, де загорілося відразу декілька суден. Кажуть, танкери чотири загорілося через удари безпілотників. І після цих ударів перевізники російської нафти, ті компанії, які з росіянами все ще співпрацювали до останнього часу і дозволяли на своїх засобах експортувати цю нафту, вже задумалися, наскільки це для них безпечно, тому що прилітають дрони, чотири танкери там пошкоджені були тією чи іншою мірою. Наскільки довготривалий ефект можуть мати такі заходи впливу, назвемо їх так, подібні операції, як ми їх спостерігали, зокрема в районі Туапсе, чи теж, можливо, засобами Б П Л А реально заблокувати роботу російських портів в Чорному морі?
Ну, умовно кажучи, вони знаходяться під нашим огнівим контролем, якщо ми кажемо про далекобійні ударні безпілотники. Додатково треба не забувати про морські можливості, наші морські безпілотники, які теж можуть якісно працювати. Знов таки, є вже підтверджені фактори знаходження там нафтових плям в районі цього порту. Це показує на те, що там були суттєво ушкоджені деяких засобів. Тому я би казав про те, що в принципі це є ознакою того, що е, накопичення або поява там яких, якихось кораблів, е, там з тіньового флоту чи якихось партнерів Російської Федерації, е, це ознака того, що ми, в принципі, можемо завдати ще раз удару. І е, оцінюючи ризики, я думаю, що бажаючих втратити велику кількість нафти, яку вони купили, е, буде менше, тому що набагато дешевше можливо купувати десь дорожче, ніж купувати у росіян. Тобто, в принципі, ті санкції, які не працюють, працюють через режим сили, коли ми завдаємо удару саме по таких об'єктах.
Ще хотів би вас розпитати про протидію дронам. Зокрема, один із компонентів або аспектів Покровської операції, Покровської битви. Як ми знаємо, минулого тижня в Покровську з'явилися групи спеціальних підрозділів ГУР. І, зокрема, ну, от вони проводили операцію там з розблокування логістичних шляхів. Деякі наші військові, наприклад, Кирило Данильченко з позивним Ронін писав, ну, ділився такими міркуваннями, що, ймовірно, мова йде не лише там про фізичну зачистку від російських піхотних груп, які доходили до певних там доріг, в'їздів в Покровськ і так далі, але і про, ну, буквально розташування засобів РЕБ навколо цих доріг, аби тримати периметр і зберігати ці дороги більш-менш захищеними від ворожих безпілотників, дронів. Адже саме дронові удари по засобах логістики, по там автомашинах і так далі, вони несуть найбільшу загрозу, небезпеку і переривають саме от нормальну логістику, доставку всього необхідного на поле бою і безпосередньо в місто Покровськ чи, чи в Мирноград. І як можна взагалі такі засоби РЕБ розташувати? Що це мають бути за РЕБи, наскільки потужні, ну, в загальних рисах, скажімо так, і е, як їх там обслуговувати, підтримувати їхню роботу от в умовах постійного курсування ворожих безпілотників, не тільки ворожих, там постійно боротьба за повітря триває.
Давайте почнемо з того, що ми не до кінця використовуємо можливості засобів радіоелектронної боротьби, оскільки це не тільки протидія, наприклад, безпілотникам, а це і протидія, наприклад, російським тим самим групам «Рубікон», які використовують малі переносні мобільні радіолокаційні системи, які дозволяють виявляти наші дрони. Тому що це і осліплення їх, і створення певних проблем на, для того, щоб вони не бачили наші дрони. Тобто, мовно. Тому я би казав про те, що так, є ешелоновані системи, які дозволяють закривати, наприклад, певні сектори за рахунок там систем тактичного значення, стратегічного значення, системи радіоелектронної розвідки, які виявляють загрозу. Додатково треба не забувати про те, що ворог активно використовує оптоволокно, використовує ждунів вздовж дорог ж тих самих. Тому тут е, не є якоїсь одної одиниці засобу радіоелектронної боротьби, яка є ефективна, є саме комплексний підхід застосування засобів, починаючи від радіоелектронної розвідки і е, елементів тактичного або стратегічного значення для того, щоб закривати сектори і мати повний перелік частот, які ми можемо е, глушити. Тому що ворог активно використовує різноманітні засоби озброєння. Ми кажемо про різні канали керування, там можна і навіть, там, якщо ми кажемо, тут і треба душити і відеоканали, і е, телеметрію, тобто тут, в принципі, інструментів дуже багато. Але знов-таки повторюсь про те, що е, потрібно шукати не єдиний якийсь девайс, який буде рятувати, а це виключно тактика застосування різноманітних засобів, яка е, ускладнює роботу ворога. Додатково ж треба казати про те, що нашим розвідувальним групам треба шукати російських пілотів і знищувати безпосередньо пілотів. Це, мабуть, та сама теза, як, яку я постійно повторюю, що не треба перехоплювати каби, треба знищувати російські літаки, тому що їх набагато менше, ніж російських кабів. Те саме відбувається тут. Ми кажемо про те, що треба знищувати російських пілотів, тому що їх набагато менше, ніж російських дронів еф пі ві, які вони активно запускають по нашій території. Що, до речі, нещодавно відбулось, штаб один із, один із штабів російських передових підрозділів з пілотами був накритий нашими силами оборони. Тому, в принципі, тут головна задача – точкові правильні удари по важливих елементах, застосування усього знаряддя можливого озброєння, тобто вже казати більше не про технічні характеристики дронів, а казати про тактику застосування, про можливі інструменти, які можуть працювати в комплексі.
Ви згадали цю операцію в Авдіївці. Хто з наших глядачів, може, пропустив, не бачив, то нагадаємо, що днями ГУР опублікували відео удару безпілотником еф пе два по будівлі в Авдіївці, де було розташовано командний пункт, ну, штаб, можна так сказати, російського підрозділу «Рубікон», який діє саме засобами Б П Л А на фронті. Найбільш просунутий російський такий центр підготовки пілотів і, і підрозділів відповідних під крилом російської Міноборони. І от їхній командний пункт було атаковано безпілотником, який мав бойову частину понад сто кілограм вибухівки на собі. Знову ж таки, на вашу думку, саме так потрібно діяти, виявляти оці гнізда і їх знищувати.
Безумовно, це робота по підготовленому особовому складу, тому що, знов таки, підготовлений оператор Б П Л А – це доволі вагома людина, яка вміє керувати в тих умовах і оптоволокном, і іншими типами дронів. Тому саме це є прерогативою при роботі з ворожими точками. Знов таки ті ж самі підрозділи, там кочевник ще є у них, там ще низка різноманітних там передових підрозділів, на які виділяється велика кількість коштів, виділяється велика кількість різноманітного озброєння. Практично всі підрозділи оснащені системами малої радіолокації, які дозволяють виявляти наші дрони, наші там ударні безпілотники. До речі, тут знов таки я повторюсь, що тут є засоби радіоелектронної боротьби, які можна використовувати для того, щоб сліпити ці Р Л С, або наші дрони, які з радіолокаційним наведенням можуть працювати по е, таких засобах. Тому, в принципі, тут е, головною задачею вчасно реагувати і правильно знешкоджувати ресурси ворога, а не протидіяти просто от, проти там штурмовим групам. Тому що проти штурмових групів так ми можемо вибивати їх дронами, але от безпосередньо, якщо ми кажемо про ключові е- команди з боку ворога, то тут е- підготовлених, оснащених бійців треба е- в першу чергу знищувати, тому що це основна проблема у нас на лінії бойового зіткнення. Це основна проблема, яка активно працює проти нашої логістики, проти наших військових.
Якраз бачимо ці кадри операції Головного управління розвідки, або одного з їхніх підрозділів в Авдіївці, коли дрон знайшов цю будівлю з операторами Б П Л А ворога, з офіцерами підрозділу «Рубікон», і було знищено цю штабну або командну будівлю. Ще одне коротке питання, пане Анатолію, стосовно номенклатури цих дронів, які росіяни виготовляють постійно. шістдесят третя бригада «Сталеві леви» днями заявила, і навіть відео не публікували, знищення на Лиманському напрямку розвідника дрона російського безпілотника під дивною такою назвою «Князь Віщий Олег». І, зрештою, нічого не відомо про техніко-тактичні характеристики цього Б П Л А, ну, але вперше в історії його було перехоплено і знищено. Він мав таку доволі чудернацьку або, ну, скажімо так, відмінну форму, по, по якій можна було його е, впізнати. Що це за дрон і наскільки взагалі часто росіяни експериментують чимось новим, е, вигадують нові дрони, безпілотники, і для чого вони це роблять, чи тих, що вже створені, недостатньо?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді це аналог Орлану і з доволі непоганою камерою, що дозволяє вести активну розвідку і наводити артилерію або інші засоби ураження ворогу по наших об'єктах.
Знов таки, давайте зауважимо, що є більш глобальні такі проблеми, з якими я за останній час стикаюсь, це те, що деякі компанії російські, які активно просувають і виробляють засоби на кшталт того ж самого Оріону дрону, досі не знаходяться під санкціями. Компанія Дерибаска Ангар двадцять два, яка, до речі, зробила реверс-інженеринг реактивних двигунів китайських, і, можливо, ці двигуни можуть бути оснащ... будуть оснащуються безпосередньо керовані авіабомби. Тому отут от найбільша проблема те, що не зібрано достатньо доказів для того, щоб європейські країни або Сполучені Штати накладали суттєві санкції на такі компанії, які в подальшому закуповують комплектуючі і в Європі, і в Тайвані, і в інших країнах, і створюють такі різноманітні чудернацькі дрони, дозволяє їм це робити, шукати якісь додаткові рішення. Зрозуміло, що Китай там без проблем працює навіть з санкційними компаніями, але тим не менше треба казати про те, що такий елемент треба вдосконалювати і активно працювати. Ну і звісно, що найкращим елементом є все ж таки наші санкції у вигляді далекобійних ударів, які дозволяють скорочувати виробничі потужності. Тому, повертаючись щодо дрона, це чергова розробка Російської Федерації, яка направлена на те, щоб створювати там, ну, умовно кажучи, розвідувальні можливості, але на відміну від інших розвідувальних дронів, цей дрон має непогану камеру.
Дякую, пане Анатолію. Ще раз переконуємося в тому, що розвідка, повітряна розвідка і безпілотники стають все важливішим компонентом цієї війни. Анатолій Храпчинський разом із нами був у прямому етері на двадцять четвертому. Друзі, а я нагадую, що на засоби РЕБ ми збираємо для наших десантників сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. ку ар-код на екрані зараз з'явився, і я вас прошу і запрошую перейти за цим ку ар-кодом і долучитися до цього збору. На п'ять комплектів РЕБ ми збираємо для наших десантників. Для чого потрібні реби, ви знаєте дуже добре, зайвий раз пояснювати не треба. Я лише попрошу вас справді долучитися і задонатити на цей важливий збір, аби захистити наших військових від ворожих Б П Л А, від ворожих дронів. У такий спосіб. Кожен донат від двохсот гривень і більше візьме участь у розіграші шістнадцятого айфона від фонду двадцять четвертого каналу. Нагадую, може це стане додатковим таким стимулом для вас задонатити або задонатити ще раз, якщо ви вже підтримували цей збір. Збір великий, але ми поступово рухаємося до його успішного закриття. Я вам дякую за підтримку, за довіру, за те, що ви допомагаєте нашим військовим захисникам отримувати ті засоби на полі бою, які допоможуть їм успішно виконувати бойові задачі, бойові завдання.